дванадцятого вересня Польща закрила кордон з Білоруссю і зробила це на невизначений час. Причина – військові навчання «Запад дві тисячі двадцять п'ять» і постійна міграційна війна. Мінськ досі навписно відправляє тисячі мігрантів до польського кордону, кажучи їм, що їх там чекає світле майбутнє, і відправляє до кордону з Польщею, а їх там, вгадайте, не чекає світле майбутнє. Закриття вже паралізувало головний залізничний маршрут між Китаєм і Європою, через який щороку йшли товари на двадцять п'ять мільярдів євро, в основному з Тему і Шейн, тобто вдаряє по економіці Китаю. Але на цьому Польща не зупинилась. Польські дипломати зустрілись з китайськими і прямо закликали Пекін повпливати на своїх друзяків Росію і Білорусь, щоб ті припинили війну в Україні та на кордоні з Польщею. Фактично, Польща стала першою країною Європи, яка не на словах, а дією показала зуби і звернулася до Китаю з вимогою натиснути на Москву і на Мінськ. Що, в принципі, мене приємно здивувало. Не просто занепокоїлись, а ось ми вам закрили товарообіг, стоять машини, поїзда, все стоїть заблоковано, а поляки не тримають свою марку. Або щось робіть, ну, або втрачайте на цьому гроші. Ви на каналі Я у мами емігрант. До побачення.